Залежно від розмірів використовуються різні методи кріплення пропів на мотори. Стопорні гайки є найпоширенішим способом кріплення для п'ятидюймових і більше дронів. Пропелер встановлюється на вал двигуна і закріплюється нейлоновою самозатискною гайкою. Т-подібне кріплення ідеально підходить для невеликих, менш потужних дронів. Зазвичай це два-чотири дюйми дрончики. Пропелер кріпиться до двигуна за допомогою двох маленьких М два гвинтиків. Вал двигуна зазвичай діаметром один-півтора міліметри допомагає центрувати опору. Для найменших вовчиків використовується метод прес-насадки. Пропелер просто насаджується на вал двигуна та утримується на місці внаслідок тертя. Тут не потрібні гвинти чи гайки, що зменшує вагу та спрощує заміну двигуна. Проте пропелери можуть злетіти, якщо двигун обертається надто швидко або під час зіткнень. Основне ми розібрали. Тепер давайте розберемо інші характеристики та зовнішні фактори, які варто враховувати при виборі пропелера. Тяга. Тяга вимірюється в грамах. Щоб ваш дрон міг зависати, пропелер повинен виробляти принаймні один грам тяги на кожен грам ваги вашого дрона. Щоб виконувати трюки або навіть просто злітати чи летіти вперед, вашому дрону потрібно більш ніж один грам тяги на грам ваги. Пропелери створюють більшу тягу, коли вони обертаються швидше, і меншу, коли вони обертаються повільніше. Швидкість дрона також впливає на величину виробленої тяги. Деякі пропелери добре працюють, коли дрон зависає, але не дуже добре на високих швидкостях, інші навпаки. Вам потрібен пропелер, який врівноважує ці фактори та може створити достатню тягу на різних швидкостях. Можна подивитися тести на тягу двигуна, щоб дізнатися, який розмір пропелера найкраще підходить для вашого двигуна. Враховуйте, що пропелери можуть створювати на двадцять-тридцять відсотків менше тяги в повітрі, ніж на землі. І щоб точно оцінити характеристики пропу, його потрібно протестувати на швидкості, з якою зазвичай літає ваш дрон. Пропелер, який створює велику тягу з великим кроком, не обов'язково робить дрон швидшим, ніж пропелер з меншим кроком, який створює меншу тягу. Зі збільшенням швидкості пропа зростає і опір, що вимагає від двигуна більшого крутного моменту для обертання. Максимальна швидкість у дюймах на секунду дорівнює максимальна кількість обертів на хвилину помножено на крок пропелера і поділено на шістдесят. У реальному житті такі фактори, як опір повітря, зустрічний вітер, кут атаки тощо можуть впливати на швидкість дрона. Тяга впливає на прискорення та кут атаки, тоді як оберти на хвилину впливають на максимальну швидкість. Щоб досягти найкращої швидкості для вашого дрона, вам потрібен баланс між тягою та обертами.